Позвонить, то вообще, ну, всім страшно буде. Ні, я проти нього.
То їдемо, будь ласка, хочу в лікарню. Я ж викликав швидку, щоб в лікарню забрали.
Та це похмілля, я тобі ще раз кажу. Випий алказельцер. Якщо бухий зранку ходиш, то голова болить.
Вон, дивіться, ось гуля, попробуйте.
Та це рак мозку. Я тобі серйозно кажу.
Попробуйте. Ну візьміть, але лікар приїхав.
Та ми бачимо звідси, не треба брати нічого.
Не відбігай.
Ми бачимо, ми на
То мене болить.
На, на.
вигляд бачимо.
Ну, мене болить, можна мені щось якісь дати цей, е, получається, обезболююче?
Алка-зельцер. Або аспірин. Як
Зараз.
Ходіть, будь ласка.
зранку п'яний, все аспірин п'ю.
Так, хай подивиться. Гематоми в мене. Ні, я шуткую. Я не шутник, ніколи не шуткую.
Таким похміллям то голова тріщить, я тебе розумію.
Я парень серйозний. За слова свої відповідаю, за діла.
Ти що? Ти ж сюди мовчав?
Яку Ну ти дай відповідь за те, що ти їздив бухий по площі.
Я вже дав.
Ти не дав, ти не дав, ти не дав, ти тікав, ти тікав від нас.
Ви вже дали. Ви мені вже дали. Я не втік, до речі.
Ти втік, ти нормально, ти не хотів лишитись двома патрульними і з нами говорити далі. Ти сказав, що ти нічого, що не був.
Зранку по слова відповідаєш, будеш перед тьолками понтуватись. Тупими, які ведуться на таке.